Володимире Григоровичу, є така інформація, що департамент Ж К Г провів тендер на сайті Прозоро щодо капітального ремонту будинку по вулиці Грузинській, двадцять три, де стався вибух. І вже третього квітня органом державного фінансового контролю було виявлено ознаки порушення законодавства безпосередньо у тендері. І чи ви знаєте про те, які саме порушення були виявлені, і як ви відкоментуєте те, що міська рада підписала договір з підрядником, який значно завищив ціни на матеріали?
Дивіться, ми зацікавлені в тому, щоб ці всі процеси були прозорі. Дана перевірка була фактично проведена органом фінансового контролю як моніторингова. І станом на двадцять третє нуль четверте жодних порушень законодавства в сфері проведення саме цієї закупівлі виявлено не було. Тобто є офіційна відповідь, порушень ніяких не було. Крім цього, хочу сказати, що кожний об'єкт, який будується в Білій Церкві, <clears throat> обов'язково проходить державну експертизу. І цей об'єкт також був проєктно-кошторисна документація, проводилась, проведена була експертиза. Значить, після цього відбувся тендер. Перша ціна, яку ми виставили на проведення цієї роботи, була шістдесят сім цілих вісім десятих мільйона гривень, а ставка, яка зіграла, шістдесят п'ять і чотири мільйона гривень.
Мгм. А чи порівнювали взагалі ціни з матеріалами, які зазвичай продаються там у магазинах будівельних?
Дивіться, є для цього спеціалізовані експертні організації, які мають провести експертизу і відповідати за свою роботу.
Мгм. Тобто, чи здійснювалося взагалі контроль за цим тендером уповноваженої Галини Загородньої з антикорупційних питань? Чи ні? Чи перевірявся цей тендер якимось чином?
Дивіться, він перевірявся, дивіться, вже перевірявся і експертною організацією, так, і був здійснений державний фінансовий контроль.
На корупційні питання?
Так, як передбачається законодавство. Маю на меті створення відділу, який буде займатися антикорупційною політикою. Тобто ми винесемо, я думаю, на одну із ближчих сесій стратегію антикорупційну нашої громади. Також, я думаю, ми її будемо широко обговорювати. <clears throat> Планую такі речі зробити там, щоб кожен білоцерківець міг заявити елементарно там, з помощью, за допомогою смартфона, заявити про ознаки корупції. Міською стратегією по боротьбі з корупцією.
Тобто це буде якась ще певна посада, чи буде одна людина ще хтось?
Не створений буде відділ.
Відділ. Все, зрозуміло.
Я планую, що ми створимо відділ. Це буде зараз розроблена програма, під це, відповідно, буде <clears throat> зміна в структурі, винесли на розгляд депутатів.
Мгм.
Якщо депутати підтримають, ми створимо відділ, і до якого можуть звертатися абсолютно всі. Пацієнти в лікарнях, батьки в школах. Тобто працюємо над цим. Також ми ще хочу сказати, що працюємо все ж таки над створенням е- і цифровізації нашої громади. За цей період також в мене відбулося дві зустрічі з представниками там Smart City, різних, різних е- фірм. Я думаю, що це також значно поліпшить деякі речі і зменшить взагалі корупційні ризики, сам моніторинг цифровий і за допомогою там штучного інтелекту і все. Тому, але це все згодом, це все буде презентовано.
Мгм. Дякую.
Ми шукаємо шляхи вирішення. Ми розуміємо, що проблема є, я говорю, що вона є, вона нікуди не ділася, і ми над цим працюємо.
Служба розвитку та відновлення інфраструктури у Київській області зазначила про світлофор у Гайку, що експлуатаційне, експлуатаційне утримання світлофорних об'єктів передбачити за кошти Ліневича С А, а подальше утримання вже збудованого світлофорного об'єкта повинно здійснювати за кошти магазину «Пчілка». При цьому магазин «Пчілка» у своїй відповіді заявив, що місцевою владою вирішується питання щодо приймання встановленого світлофорного об'єкта на баланс міста з визначенням його балансоутримувача, яким і буде в подальшому здійснюватися обслуговування та утримання світлофорного об'єкта. А Т Б також брало участь у закупівлі світлофорів, і вони теж сказали, що за введення в експлуатацію світлофорної групи рекомендуємо звернутися до Білоцерківської міської ради. Підкажіть, чи відомо вам про цю світлофорну групу, чи є якийсь уже процес передачі, і коли буде відомо, хто буде займатися безпосередньо експлуатацією, експлуатаційним утриманням, щоб у випадку поломки цих світлофорів жителі могли звернутися?
На, на жаль, відбувся резонансний випадок, да, де загинула молода дівчина. Також на цьому об'єкті було вже багато і місця концентрації Д Т П в нашій громаді. Я вже повідомляв про те, що дана земельна ділянка, на якій розташовані ці світлофорні об'єкти, вона не перебуває у, в комунальній власності Білоцерківської об'єднаної, міської об'єднаної територіальної громади. От цей світлофорний об'єкт він перебуває повністю за межами нашої громади. Тому ніяких видатків Білоцерківська міська рада не може здійснювати по будівництву таких об'єктів. Даний, наскільки мені відомо, даний об'єкт був збудований за кошти представників А Т Б і мають бути передані на, в експлуатацію чи Фурсівській громаді, чи облавтодору. Тому що саме ця ділянка, вона сформована в межах Фурсівської О Т Г, але є землями облавтодору.
Тобто до вас представники «Пчілки» не звертались з передачею цих світлофорів?
До мене особисто ні.
Ну, в принципі, до місцевої влади.
Да. Ну, я особисто про це не знаю.
Угу, добре, дякую.
Пане Володимире, е, на сайті міської ради з'явилися проєкти рішень щодо купівлі ділянок під кладовища, а саме це Новоцаричанське, е, Новокиївське один, Новокиївське три. Е, І таке питання, чим зумовлена така, така купівля взагалі?
Угу.
Це збільшення смертності, можливо, чи певна якась інша проблема? І чи обговорили з власниками ділянок, в принципі, цю купівлю, і скільки плануєте виділити коштів загалом?
Угу.
Дивіться, цим рішенням ми запустили переговорний механізм для того, щоб ми розуміємо, що така проблема може настати. І я знаю, що в минулій каденції ми викупляли два паї для вирішення, на жаль, таких проблем, тому що демографічна ситуація в місті, на жаль, не покращується. І я в своєму звіті називав цифру, що в нас сьогодні коефіцієнт смертності до народження складає один до одного дев'яносто два. На превеликий жаль. Тому ми маємо думати на випередження, і саме такий от механізм дає змогу для того, щоб ми переговорили з усіма власниками земельних ділянок, з орендарями цих земельних ділянок, хто як, які є механізми, хто готовий, хто не готовий для продажу, обміни, продажі. Тобто це буде далі йти діалог з усіма власниками. Це мова йшла про всі земельні ділянки, які знаходяться навколо наших кладовищ, з метою того, щоб ми могли місто зарезервувати ще землю в комунальну власність.
Ну, тобто, по факту, не вистачає місця поки що.
Дивіться, ми дивимося наперед, тому що вже проблема є.
Є проблема.
Да.
А скільки грошей планують?
Тому, оскільки, дивіться, сам механізм переведення земельної ділянки там сільськогосподарського виробництва, бо це в більшості ділянки сільськогосподарського призначення, виведення їх в фонд зовсім інше кладовище, це інший фонд використання. Тому ми передаємо, чому ми саме звернулися по цих ділянках, у нас є розроблений генеральний план міста, і саме ці ділянки попадають у генеральний план міста як територія розширення під кладовище. Тому ми розуміємо, що ці земельні ділянки будуть відповідати нашому генеральному плану, тому і звернулися до цих власників.
Угу.
Е, Перше щодо мопедів. Е, В дві тисячі двадцять другому році виконком прийняв рішення про заборону їхнього руху. Не знаю, наскільки він є законне це рішення чи ні, але мопеди продовжують рухатися, і яким чином відслідковується це питання, тому що, ну, людей це хвилює, особливо вночі, коли вони там літають до дванадцятої ночі.
Дивіться, величезна проблема для міста. Я мав розмову із виконуючим обов'язки керівника нашої патрульної поліції з цього приводу. Значить, мені повідом пообіцяли, що будуть проведені рейди стосовно виявлення таких моментів. І це мова йде не тільки мопедів, і автомобілів, які мають, як там правильно сказати, ну, прямоток, прямоточного вихлопу, так, скажімо так. Е, є певні, поспілкувавшись з поліцейськими, є проект рішення, той рішення, яке приймався виконком, він має таку не досить добру, ну, до кінця юридично реалізувати його не можна, те рішення. Тому, але профілактична робота буде проводитися.
Хоті...
Е, Друг, да.
Дивіться, як мені, як сьогодні, як керівнику громади, хотілося, щоб вона краще проводилася, тому що скарг дуже багато в населення. І особливо скарг в районі нашого військового госпіталя, де по бульвару летять машини, люди мають, да, психологічну травму, наші військові, які там перебувають на лікуванні, це дійсно є величезно.
Мгм. На бульварі вони особливо розганяються.
Ми звернулися також до патрульної поліції щодо встановлення камер фіксації швидкості, тому що також є виклики, ви бачите, і Д Т П, яке є, було в нас на вулиці Шевченка, де загинув, на жаль, молода людина.
Мгм.
Також була збита військова біля магазину Овен, так, Траш, да, Траш, вибачаюсь. Тому ми по цих місцях також, і цей світлофорний об'єкт, про який ви говорите, ми і там просили, щоб встановити камери, і якщо буде позитивно прийнято рішення, ми готові співфінансування навіть з громади дати, щоб встановити ці камери.
Е, Друге питання у мене стосується світлофорних об'єктів. Е, Багато із них е, не працюють належним чином. Наприклад, просто один приклад. Коли переходиш дорогу від е, заправки на Київській в сторону старого київського кладовища, там половина світлофора не працює, і коли не горить червоний, люди думають, що він взагалі не працює. Починають пробувати переходити, забувають, що є ще світлофор для водіїв. І таких об'єктів є, ну, я кілька вже бачила в місті. Чи контролює Д Ж К Х, чи хто має контролювати стан цих е, світлофорів, якось їх ремонтувати?
Дивіться, в нас стан світлофорних об'єктів, контроль за станом світлофорних об'єктів здійснює наше комунальне підприємство МШЕВ.
Ага.
Воно їх обслуговує і здійснює контроль. Звісно, на жаль, ну, так все в житті виходить з ладу, все не може працювати, десь щось ламається, десь вчасно це бачимо, ну, реагуємо оперативно. Якщо виявили, що була скарга і десь є така, те, що скарга не закрита і на неї не відреаговано, у нас є центр оперативного реагування, який приймає всі скарги громадян. Кожен з громадян наш, якщо бачить щось в місті не так, може звернутися до центру, оперативна інформація передається до того, хто за це відповідає. І цей механізм у нас працює досить добре. Ну, по цьому об'єкту на сьогодні відновлений, працює цей світлофор. Ну, може бути таке, що невчасно побачимо. Але закликаю також і білоцерківців також бути активними. Є проблема, кажіть, будемо реагувати.
Е, Ще таке питання. Розкажіть, будь ласка, про благоустрій, який планується робити на пляжі в мікрорайоні Вокзальна, тому що е, є чутки, що це нібито благоустрій не пляжу, а тих, біля тих котеджних будинків. Е, Що саме передбачає цей благоустрій? І ні на центральному, ні там немає туалету. Чи передбачається взагалі встановлення його?
Дивіться, я кажу, також є запит суспільства нашого є на те, що мало рекреаційних зон, має мало місць відпочинку. Багато людей е, сьогодні з потеплінням, дуже багато людей сьогодні є, знаходяться саме біля річки. Це зона концентрації білоцерківців в теплу пору року, це наша річка. Е, чому вибрана була саме ця ділянка? Це зона підтоплення. Так, тому вирішено було там в цьому місці зробити також рекреаційну зону. Ми плануємо рухатися от, від дерев'яного мосту до центрального пляжу. Оце це, це набережна, бо має бути все зроблено. <clears throat> Можу показати, як воно має бути вигляд, який має.
Це де територіально от цей благоустрій буде проходити?
Це буде знаходитися між з лівого боку від Юкатан. Ось такого плану воно буде виглядати.
А, що
Да, це будуть, да, місця для відпочинку, лавочки таке. Ніякого такого, нічого такого немає. Рекреаційна зона для білоцерківців. Тобто, щоб сказати сьогодні, що це для таунхаусів, я б не так би не сказав. Я думаю, що будь-який власник таунхаузу не хотів би, щоб коло нього збиралося багато людей. Тому я б, я б так точно питання не ставив.
А щодо туалетів, буде якась перспектива? Бо ходить в річку в туалет не зовсім благоустрій.
На жаль, маємо, дивіться, маємо, на жаль, негативний досвід. Ми придбали один туалет, поставили в парку нашому, да?
Да, і він як музей, так.
<clears throat> По сьогоднішній день, да, він в рамках кримінального провадження опечатаний, не дають можливості його використовувати. Я думаю, що давайте ми закінчимо з цим туалетом, якщо все буде добре, ми, <laughs> ми продовжимо цю роботу.
І ще таке запитання. От ви сказали, що у нас багато переселенців, і це дійсно стало відчутно по мові. У нас стало багато російської мови, деякі з них, і це не тільки переселенці, це і білоцерківці, настільки себе стали нахабно поводити, ви знаєте ці факти, там грає музика в машині, чи вони дуже голосно і демонстративно показують, що вони захищають свій язик. У нас є програма підтримки чи розвитку української мови, нещодавно її прийняли.
Яка різниця?
Можливо, в рамках цієї програми робити якусь соціальну рекламу, чи відкрити, можливо, якусь міську школу, якісь курси української мови, чи якимось чином проводити цю, ці профілактичні бесіди. Наприклад, в Івано-Франківську є мовні е, інспектори, які на волонтерських засадах ходять і роз'яснюють цим людям, чому важливо забути вже цей язик.
Угу.
Тому що і конфлікти виникають, і люди б'ються. <laughs>
Ну, я завжди задаю питання, хто в цих людей батьки? Хто їх виховував, цих людей? Ну, я думаю, кожна свідома людина вже, ну, сьогодні в Україні має розуміти, правильно?
Ну, у нас мало свідомих, на жаль.
Да. Да. На жаль, ну це не превеликий жаль, ну, я кажу, можна навчити людину, яка хоче вчитися. Яка не хоче вчитися, ти, ну, є такі, що кажуть, що буду все робити навпаки. Так діти бувають в певному віці, так?
Е, пропозиція цікава, давайте також розглянемо цю пропозицію. З свого боку хочу сказати, що був запит, я зустрічався із нашими бібліотекарями. Е, також вони піднімали питання, що дуже мало зараз є нових українських книжок. Ми виділили кошти з бюджету, і я думаю, що наш бібліотечний фонд е, поповниться новими книжками українською мовою. Так, тому що дійсно багато людей ходять, читають в читальні зали, беруть книжки і кажуть, що вже все нове українське ми прочитали, тому давайте щось нове. Був такий виклик, ми його закрили і виділили кошти на це. Тому, а стосовно е, заходів, які по роз'ясненню, давайте подумаємо.
В мене от навіть є пропозиція така, яка дійсно може міська влада на це вплинути. Коли я проходжу біля школи Дмитра Парамонова, які вчать дітей плавати на каяках, там постійно російською мовою їх вчать. Я розумію, що вони переїхали з Харкова, але за рік вони ж вже могли адаптуватися. І в нас є законодавство, яке чітко каже, що навчання має проводитись українською мовою.
Угу. Угу.
Якось можна управління там спорту, молоді, да, провести з ними роботу?
Проведемо відповідну роботу.
Звичайно, навесні планувалися в місті ремонтні роботи. Там ремонтувалися міжбудин- міжбудинкові, внутрішньобудинкові проїзди, оці двори, тротуари, дороги, вулиці. Я розумію, що це, можливо, зараз не наскільки на, на часі, тому що ми розуміємо, чому. Але все одно, можливо, в місті десь є критичні, ну, такі проблемні дуже ділянки, наприклад, десь у дворах шкіл чи дитячих садків. Ну, одним словом, вам краще відомо, якщо ви володієте інформацією, розкажете, де заплановані такі ремонти, якщо є вони в місті, чим, чим викликана аж така необхідність саме туди потратити бюджетні кошти.
Дивіться, я скажу, який пріоритет є. У нас прийнята програма безбар'єрності в нашій громаді. Так? Ця програма, я думаю, що вона буде постійно, в неї будуть вноситися зміни, тому що врахувати все неможливо. Сьогодні ми також приймаємо участь у державному проєкті по створенню безбар'єрного простору по вулиці Ярослава Мудрого. Тобто ми беремо ділянку від торгового центру навколо біля першої лікарні і повертаємося до торгового центру. Це один момент, який ми маємо зробити. Так? Навіть далі парковка. Ми розглядали можливість парковки біля лікарні місць для людей з обмеженими фізичними властивостями, що могли стати виключно місця для інвалідів, для того могли б вийти і добратися до лікарні. Так. Потім це, це ті, що самі такі будуть пріоритетні. Ну, інше це місця з концентрацією Д Т П. Місця, де яке найбільше навантаження є громадського транспорту і взагалі транспорту. Е, наступне це місця, де найбільше людей сьогодні наших перебуває. Що стосується ремонтів там житлового фонду, це де є співфінансування вла-, мешканців будинку. Якщо мешканці готові в якихось дольових участях участвувати в відновленні там, проведенні ремонту чи покриття, я кажу, що це для нас також пріоритет, тому що люди мають також приймати участь. Тому якщо люди приймають участь, вони тоді бережуть, дивляться за цим. Якщо робиться, надзвичайно, на жаль, так, коли робиться за кошти міста, не завжди цінується те, що чужа робота. Коли витрачаєш власні кошти, тоді задумаєшся і, і бережеш. І навіть не пройдеш туди повз, і не, не зроблячи зауваження, якщо хтось буде робити не те, що потрібно. Тому пріоритет у нас такий. Об'єктів чимало є, але у нас взагалі на видаткова частина бюджету, там, по-моєму, на капітальний ремонт вісімдесят мільйонів гривень закладено в бюджеті. Це на все. Це і освітлення по наших селах, які приєдналися там, тому що також багато де ще немає світла. Це зупинки, був запит на зупинки, зупинки громадського транспорту на кладовищі Сухий Яр. <clears throat> Це те, що буде пріоритетно робитися.
На якому етапі наразі перебуває вирішення питання освітлення на ділянках доріг з інтенсивним рухом транспорту, наприклад, на перехресті на Івана Кожедуба сто дев'ятнадцять, і це питання піднімалося на минулій прес-конференції, і ви казали тоді, що цим буде займатися МШЕО. За два місяці там наразі на узбіччі лежать два стовпи, і ніяких змін по освітленню.
Івана Кожедуба, сто дев'ятнадцять.
Да, там перехрестя між А Т Б і магазин продукти.
Магазин продуктів.
А Т Б?
А Т Б і магазин продукти.
Дивіться, за цей період виїхали наші спеціалісти, був запит також мікрорайону цього всього на Петра Запоріжця щодо облаштування там безпечного тротуару і в контексті вже і освітлення все разом. Наші фахівці вийшли, прорахували зараз, яка сума на це потрібна. Я думаю, що ми в цьому році це питання закриємо.
Мгм, дякую.
Пане Володимире, ви сказали про парковки, і я б хотіла також запитати, чи планується вирішення питання з паркуванням легкових авто біля багатоповерхівок? Тому що у соцмережах шириться інформація про те, що люди самовільно займають як і прибудинкові ділянки, так і комунальні ділянки, також і ставлять ці паркувальні бар'єри. Як можна вирішити цю ситуацію, аби, знаєте, не було конфліктів між мешканцями будинків і власниками автівок? І там вони вже буквально б'ються між собою за ці частини ділянок.
Величезна проблема сьогодні транспорт в Білій Церкві. Кількість транспорту зросла в рази в місті. І паркування, подекуди я навіть те, що відмічаю на зелених зонах паркування, чому було зроблена наша і комунальна служба, яка дивиться за паркуванням, має право складати протоколи. І там суми також вже не пам'ятаю, скільки там, півтора мільйона чи що за паркування тільки надійшло в нашу громаду за неправильне паркування.
Але для того, щоб штрафувати, потрібно створити умови, де можна було паркувати. Також подивитися, де є земельні ділянки, де можна було б зробити стаціонарні парковки. Ми зробили робочу групу, і її очолює мій профільний заступник Олег Усенко. <clears throat> Вони зараз пропрацьовують усі ділянки комунальної власності, де можна було б зробити парковки. От для прикладу, проспект Незалежності п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, це ну, стометровка, я так білоцерківці називають, стометровка на, на, на Леваневську. Зроблено дуже багато комерційних об'єктів, в тому числі в підвалах, які були, не використовувалися як комерційні об'єкти. Зросла кількість, скажімо, споживачів цих послуг, місця для парковки, де всі паркуються в дворі цих будинків. Мешканці будинків не можуть пройти. Не то, що не пройти, давайте так, швидка допомога, пожежна машина. Ми ж маємо приклад в Києві, де після атаки дрона не змогли врятувати людину, пожежники, людина загинула при пожежі, тому що не змогла пожежна машина приїхати. Це проблема величезна. Ми зараз працюємо над цим, як зробити. Ну, однозначно сказати, як це зробити, не можна. Я думаю, що ми зробимо, паралельно будемо виносити все-таки питання платного паркування в місті, в центральних частинах міста. І будемо шукати місця для альтернативної безкоштовної парковки. От, наприклад, Ярослава Мудрого, ну, яка необхідність паркувати машину біля кінотеатру Довженка, і де, на превеликий жаль, коли відбувається похоронна процесія загинувшого героя, не можна роз'їхатися, тому що в два, в дві шеренги стоять автомобілі, які, наприклад, приїхали в якийсь на кіносеанс. Ну, я думаю, що тут має бути точно платна парковка, тому що є місце одне для паркування, місце друге для паркування. Ми зробили односторонній рух біля Брума для того, щоб було більше місць для паркування по кругу. Тобто, я думаю, що сьогодні пройти сто-двісті метрів це не є проблемою. На, на жаль, є такий менталітет у деяких водіїв, що треба під'їхати на порозі, стати і зайти з порога з машини вийти. Ну, тут, ну, має, думаю, що суспільство ще само собою має бути до цього дозріти. Ну, ми над цим питанням плануємо. Є ряд таких проєктів, але вони багато затратні. Це підземні паркінги. От, наприклад, сьогодні є дитячий майданчик. Робиться паркінг підземний, а на ньому дитячий майданчик зверху. Тобто і мешканці можуть паркувати. Але, на жаль, бажаючих з бізнесу це зробити немає. Які б там взяли це як проєкт приватний і зробили б паркування. У нас такий паркувальний паркінг зроблений на вулиця Запорізька, на вокзальній, так, є паркінг. І на вулиці Зеленій також зробили це приватний паркінг, і вже І навіть діючі норми будівельні, які діяли там по кількості автотранспорту, ми розуміємо, що сьогодні кількість транспорту в кожній сім'ї зросла. Є сім'ї, де по дві-три одиниці транспорту є. А раніше там розрахунковий коефіцієнт був чи нуль шість, чи нуль вісім, я не пам'ятаю, на квартиру. Тобто проблема велика, і я думаю, що це проблема загальнодержавна, не, не тільки наша.